Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами історію про святого Домініка. Сьогоднішньою темою є у нас смиренність та вбогість. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про Дієго. Він часто буде десь, особливо на початках історії святого Домініка, він часто з'являється, тому що він відіграв дуже важливу роль в житті святого Домініка. Тому блажений Йордан Саксонський не дарма його часто згадує. Ми вже з вами говорили про те, що вони багато подорожували, але також сьогодні хочеться сказати, що Дієго спеціально був відправився в таку подорож до Риму, до Папи Римського, тому що мав величезне прагнення, щоб відправитися до народів половців, половці, які, до речі, діяли на теренах нашої України. Дике поле біля Дніпра, біля Чорного моря. Пізніше їх монголо-татари трохи погнали далі в сторону Угорщини, і вони трошки обслабли, але раніше вони теж часто теж нападали на християн, на українців, тобто русинів, чи там болгарів, чи угорські народи. І тому серед християн, серед місіонерів було таке прагнення, щоб навертати цих народів. І це прагнення було також, між іншим, в Дієго. Він дуже хотів відправитися, щоб проповідувати до цих язичників. Саме для цього він відправився до папи з проханням, щоб папа звільнив його з єпископської посади, аргументуючи, що він не здібний, що він не дає раду, але насправді йому йшлося про те, що він хотів бути місіонером. Коли папа не погодився, то він його далі просив навіть, щоб, ну, хоча б як єпископ, щоб теж міг тоді відправитися. Але папа і так, Інокентій III, не погодився, тому що він був для нього, мабуть, важливим на тих теренах, де він тоді працював. Адже, власне, Осма, північ Іспанії, південь Франції – це саме те місце, де тоді дуже поширювалася, як ми з вами вже говорили, ця секта альбігійців чи теж катарів. Тому папа бачив важливу роль для Дієго саме там. І, звичайно, Дієго цим сильно якби теж не розчарувався, але теж, власне, Повернувся в свої краї і дуже багато все рівно присвячував своєї уваги, свого часу, свого служіння саме для проповідування посеред цих людей, які теж десь відійшли, які відійшли від церкви. В тому самому часі папа Інокентій III скерував 12 опатів, цистерсів зі спеціальною місією, власне, для проповідування, для того, щоб вони могли якось вирішити це питання того, що багато християн відходило від церкви, потрапляючи в секти альбігійців. Отже, в той час, коли проходив синод в Монпельє, Дієго повертався разом з Домініком і зайшов в це місто. І його запросили єпископи, опати, знали його, поважали, мабуть, знали теж про його прагнення, проповідування серед таких людей. І тому просили його поради. І він тоді каже: а скажіть, будь ласка, яким чином ці альбігійці діють, як вони притягують католиків до себе? І звернув увагу на те, що фактично вони проповідують, дійсно, це одне, а друге, що вони роблять, вони живуть таким доволі суворим життям, вбогим теж життям. Тобто, фактично, вони притримуються рад євангеличних. І тоді Дієго каже їм, не вистачить лише самих слів. Насправді потрібен є приклад. І сказав, між іншим, такі інші дуже цікаві слова. Зацитую. «Клин можна вибити лише клином. Награну святість здолаєте правдивою побожністю. Бо гординю фальшивих пророків можна перемогти лише автентичною смиренністю». Тоді вони його питаються, ну то що, що нам робити? Ну він каже, добре, робіть так, як я. Так само він, як і ці опати, вони мали свої делегації, мали свиту, слуг. І що робить Дієго? Він відправляє всіх цих слуг своїх, всі ці делегації, відправляє їх в Осму і каже, що потрібно в простоті серця йти і проповідувати. Потрібно позбутися всяких цих таких якихось засобів, багатства таких людських, а насправді повернутися до того, про що говорив Христос. І він так почав робити. І також ці опати, вони теж відправили своїх слуг, свої делегації, залишили лише те, що найбільше було необхідне, там книги, щоб молитися, чи писання святе, що можна було проповідувати, і почали робити так, як він. Таким чином, якби Домінік теж, він зростав під цим прикладом. Він бачив цей приклад, якби зростав духовно, бачачи такий приклад Дієго. І він теж це дуже добре розумів. І тому пізніше Домінік, він так і буде робити. Він буде проповідувати зі смиренням, з убогістю, так що люди по тих селах, де він проповідував, вони знали, що якщо, наприклад, вони не дадуть Домініку їсти, ну то він може просто десь там померти під забором з голоду, так? І це було для них переконливо. Домінік, подібно як святий Франциск, це дуже цікаво, що історія говорить, що вони зустрілися швидше за все в 1215 році на Латеранському соборі. Але цих двох святих вони діяли в різних місцях. І подібно як прагнення, яке мав Дієго, подібні прагнення мав Домінік, подібне прагнення мав також Франциск, подібне розпізнання мав Франциск. Це показує, як Святий Дух діє в різних місцях, в різних людях, але той самий Дух. Тому думаю, що не тільки колись, але і сьогодні Боже послання є актуальним, і сьогодні потрібно є добре проповідування, але водночас і потрібний вбогий спосіб життя, наслідування Христа вбогого, наслідування Христа, який є смиренний. Сьогоднішня історія про Дієго та Домініка вчить нас чогось дуже важливого. Незалежно в якому часі, в якому місці ми живемо, євангеличні ради є завжди актуальними. Не обов'язково шукати якихось надзвичайних засобів, невідомо чого. Вистачить дивитися на Христа, вистачить покладати на Нього свою надію, і вистачить так, як Він, зі смиренністю та вбогістю йти та проповідувати добру новину. Друзі, якщо вам подобається історія життя святого Домініка, то заохочую вас приєднуватися до наших сторінок в Інстаграмі чи у Фейсбуці dominic.ua. Також ви можете підписуватися на наш YouTube канал propovidnik.com.ua і до зустрічі!